Якось погожої літньої днини в саду одного з будинків міста Віттенберга працював художник. Замовлення, розпис дерев'яного стола виноградними гронами, було терміновим, і живописець поспішав, щоб виконати його до призначеної години. Коли робота була закінчена, майстер помилувався творінням рук своїх та пішов мити пензлі. І тоді синиця, бажаючи поласувати намальованими ягодами, злетіла на щойно розписану стільницю. Ім'я живописця, чия майстерність була настільки великою, що ввела в оману птаха, Лукас Кранах Старший. Він мав універсальний художній талант, вражаючу працьовитість та міцну фінансову хватку. За п'ять років служби придворним живописцем саксонських курфюрстів Лукас Кранах Старший створив близько тисячі живописних робіт, які вплинули на подальший розвиток німецького мистецтва. Справжнє прізвище художника – Мюллер, а Кранах – це псевдонім, утворений від назви містечка Кронах у Верхній Франконії, де він народився у тисяча чотириста сімдесят другому році. Дід та батько Лукаса були художниками. Коли юнак навчився у них основ живопису, він залишив батьківський дім і вирушив у подорож. Якийсь час Лукас провів у Нюрнберзі, працюючи в майстерні Альбрехта Дюрера. Потім п'ять років жив у Відні, де створив свої перші значні роботи – «Голгофа», «Розп'яття», «Відпочинок по дорозі в Єгипет». У тисяча п'ятсот четвертому році Лукас Кранах приїхав до передового університетського міста Віттенберг. Роботи молодого художника настільки захопили віттенберзького курфюрста Фрідріха Мудрого, що він не лише зробив Лукаса своїм придворним живописцем, але й наділив його дворянським титулом. Як справжній універсал епохи Відродження, Кранах був майстром на всі штуки. Він не лише писав чудові картини, але й робив ескізи для тканин та гобеленів, займався різьбою по дереву, ліпленням моделей для церковного начиння і світських дрібничок, створював костюми для придворних, виготовляв карнавальні маски, розробляв форми для свічників, прикрашав карети і кінські попони. Але особливу популярність мали все ж написані Кранахом портрети. Художнику залюбки позували саксонські аристократи, багаті городяни, вчені та представники вищого духовенства, як реформатори, так і ворогуючі з ними католики. Кардинал Альберт Бранденбурзький, запеклий противник реформації, у травні тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року зробив Кранаху найбільше замовлення в історії німецького мистецтва – сто сорок дві картини для собору в Галлі.
Художник з радістю взявся за виконання кардинальського замовлення, але це не заважало йому водночас малювати ілюстрації до памфлетів, що висміювали папу і духовництво. Для майстра не було різниці, для кого працювати, аби тільки творчий процес приносив утіху. Кранах був надзвичайно працьовитий. Сучасники називали його швидким художником. Проте замовлень було настільки багато, що виробництво картин довелося поставити на потік. У величезній кімнаті під контролем майстра працювали дванадцять молодих художників, серед них і двоє синів Кранаха. За півстоліття, прожитих у Віттенберзі, Лукас Кранах перетворився з безрідного мандрівного художника на найбагатшого мешканця міста. У тисяча п'ятсот дванадцятому році він придбав свій перший великий будинок, в якому оселився з молодою дружиною, дочкою заможного пивовара. Після смерті Фрідріха Мудрого художник залишився при дворі і став наставником Іоганна Фрідріха, сина нового курфюрста. Коли Іоганн виріс, Кранах вирушив з візитом до Саксонії, щоб посватати за свого вихованця Сибілу Клевську, дочку саксонського курфюрста. Надзвичайна краса дівчини полонила старіючого художника. Сибіла на довгі роки стала його музою та втіленням ідеалу жіночої вроди. Подейкували, що чарівна Сибіла відповідала на почуття художника і охоче позувала йому. В усіх Венер, Юдифей, Даліл та Лукрецій, яких писав Кранах у період з тисяча п'ятсот двадцять шостого до тисяча п'ятсот тридцять сьомого року, було обличчя Сибіли. Кранах створив новий ідеал жіночої краси, так званий кранахівський тип, який багато у чому вплинув на уявлення його сучасників про досконалу жінку. Ці картини користувалися великим попитом, і майстерня Кранаха працювала без перерви, створюючи численні копії з оригінальних картин майстра. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році курфюрст Іоганн Фрідріх програв битву за Віттенберг та потрапив у полон. Лише завдяки старанням відомого художника колишньому правителю замінили смертну кару засланням. Кранах, вірний сюзерену, роздав своє майно нащадкам та розділив труднощі вигнання з Іоганном та його дружиною Сибілою. Їхнім останнім пристановищем став Веймар. шістнадцятого жовтня тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року Лукас Кранах Старший помер.
За наших часів картини, написані видатним художником, прикрашають найкращі музеї світу. Кранах створив власний світ, вигадливий та наївний, і перетворив німецьке князівство на чарівну країну, де серед чудернацьких замків та скель герої міфів та легенд живуть безжурним життям безсмертних істот.